Доброго ранку, діти! Сьогодні я запрошую вас на заняття, де ми будемо з вами вивчати нові цифри. Готові? Тоді почали, а почнемо ми з математичної розминки. Спочатку нам потрібно порахувати прямою лічбою, а потім зворотньою. Рахуємо прямою. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Молодці! А тепер рахуємо зворотньою. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Чудово! Сьогодні ми познайомимось з новим числом та цифрою 8. А допоможе нам їжачок. Погляньте, їжачок запросив нас до свого саду, де він вирощив смачні яблука. Він хоче, щоб ви допомогли їх зібрати. Скільки дерев у саду їжачка? Так, в саду їжачка два дерева. А якого кольору яблука на деревах? Вірно, яблука на деревах червоного та жовтого кольорів. Давайте зберемо яблука та порахуємо. Спочатку червоні. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Скільки всього яблук? Всього 7 червоних яблук. Якою цифрою ми позначимо? Вірно, цифрою 7. Тепер порахуємо жовті яблука. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
8. Скільки жовтих яблук? 8. Ось наше нове число 8. І позначимо цифрою 8. Цифрою 8 ми позначаємо кількість. Діти, скажіть, яких яблук менше? Жовтих чи червоних? Вірно, червоних. А наскільки червоних яблук менше? Звичайно, на 1. А що потрібно зробити, щоб червоних яблук стало 8? Звісно, додати ще одне яблуко. Скільки стало червоних яблук? Так, 8. Діти, а як же утворилося число 8? Вірно, ми до 7 додали 1. Молодці. А тепер давайте спробуємо прописати цифру 8 у повітрі. Почнемо ми з кружечка і будемо рухатися по лінії до прапорця. Розпочали. Вийшло? Чудово! Молодці! А зараз я пропоную вам викласти число 8 із олівців. Спочатку подивіться, як це роблю я. А тепер спробуйте самостійно. Отже, діти, з яким числом та цифрою ми познайомились? Вірно, числом та цифрою 8. А як же утворилося число 8? Молодці! Ми до 7 додали 1. Чудово! Діти, ви сьогодні чудово займалися і були дуже уважними. Наше заняття закінчилося. До побачення, до нової зустрічі!